Ще в першій каденції, у двохтисячному році, коли балотувався Путін, він вже був доступним для журналістів, гостям, пили каву разом, пепсі-колу, він автографи давав. І коли він балотувався у дві тисячі четвертому році, у Путіна взяли біологічні зразки. І є Д Н К-аналіз. І от уявіть ситуацію. Той, який на Алясці, отримують біологічний матеріал, роблять Д Н К-аналіз і підтверджують, що це не Путін зразка двохтисячного чи дві тисячі четвертого року.
А ви вважаєте, що це дві різні людини, пане генерале?
Є от риси обличчя, параметр відстані і так далі, які не можна змінити. Путін зовнішньо похожий дуже швидко. От. Але розмір очей, дуги, як розставлені, які морщини, от який ніс і так далі, ви розумієте? Тобто це математичні, аналітичні параметри, ви розумієте? І ось по цим міліметрам, да, психологи, психологи встановлюють, двійник чи не двійник. Я читав висновки трьох психологів, кандидатів.